У прикордонників туристичний сезон розпочався він в кінці травня, а завершиться на початку вересня. Для прискорення процедури реєстрації громадян іноземних держав прикордонна служба запровадила новий порядок проходження контролю. Тепер іноземці та особи без громадянства можуть заповнити міграційну картку ще до прибуття на пункт пропуску.
Електронний зразок імміграційної картки можна отримати та безпосередньо роздрукувати з офіційного веб-сайту Державної прикордонної служби України. Завчасно заповнений документ пришвидшить перетин кордону громадянами.
Надалі залишаються проблеми з пропуском дітей, все через недбалість в оформленні батьками документів, кажуть прикордонники, тому радять уважніше ставитись до їх заповнення.
Причинами відмов у пропуску дітей через державний кордон являється відсутність доручень від батьків, які потрібні у разі, коли дитина супроводжує лише один з батьків або уповноважена ними особа. Крім того, серед причин непропуску є недійсні документи для закордонних поїздок, відсутність документів на право перетинання кордону, відсутність фото дітей в документах батьків, закінчення терміну дії цих документів або інші технічні несправності.
В цілому на ділянці регіонального управління вже пропущено більше півмільйона транспортних засобів та майже 2 мільйона осіб, що на 13% більше, ніж в аналогічний період минулого року.